Тож вирішила пошити різдвяну зірку. Для цього треба багато різнокольорових клаптиків. Її намалювати дуже просто. Розділити квадрат на 8 частин, намалювати з центру концентричні кола з таким радіусом, яким вам потрібні, щоб були промені цієї зірки, і потім з'єднати їх у точках перетину. Шила всі деталі по паперу, вірніше не по паперу, а вздовж. Тобто приколюю тканинку до шаблону, в місці, де має пройти шов, згинаю, прикладаю потрібний клаптик і пришиваю вздовж лінії згину. Вирівнюю припуск на шов, відгинаю і клаптик, і папір, і тепер видно, як відрізати все лишнє. Шаблон мені показував напрямок строчки. Потрібна така складність тільки тоді, коли використовуються дуже сипучі нестабільні тканини. Якщо тканина спеціальна, випущена для печворку, то такої складності робити не треба. Тобто кожен промінь цієї зірочки пошитий по одному й тому ж самому шаблону. І тільки коли вже було дві половинки зірочки, то стикувала їх я вже просто по тканині без шаблону. Перед тим, як зшивати все остаточно, я всередину проклала ще і синтепон, щоб зірка вийшла більш об'ємнішою. Окантувала, пришила ще й прикрасу, і тепер в мене на стіні буде висіти різдвяна зірка. Я хоч і наморочилася з цією зіркою, але все-таки вона в мене вийшла.